Вірш на сьогодні. Матея 9 глава, 29 вірш. По вірі вашій нехай станеться вам. Читаємо значення. Щоб бути одважним, то одиниця мусить мати повну віру і довір'я до сили, яка підтримує її, і, сполягаючись цілковито на цю силу, вона мусить активно рухатися вперед у виконанні роботи, що є поставлена перед нею. Ісус Христос більше, чим Йозуа, приготовляє своїх вірних послідувателів розділити участь з ним в його роботі царства, і які то вірні стають його співнаслідниками в царстві. Його вірні послідувателі не повинні боятися. Вони мають бути дуже одважними для того, щоб протистояти атакам ворога. І це далі показано словами Господа, сказаними через Йозуа. Стій твердо і мужньо, мусиш бо поділити між цей нарід цю землю, що я клявся отцям їх наділити в наслідну державу. Ісуса Навина, 1 глава, 6 вірш. Єгова завітував з Ісусом про царство, а Ісус завітував зі своїми вірними послідувателями, що вони розділять участь з ним у царстві з ласки Божої. Євангелія Луки, 22 глава, 29 і 30 вірш, де і сказано: «І я завітував вам, як завітував мені Отець мій царство, щоб їли і пили за столом моїм у царстві моїм, і сиділи на престолі, судячи 12 родів Ізраїля». Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. І так, тут даний текст значення його свідкує нам про ту позицію, яка показує, хто вірить дійсно у Бога Єгову Ісуса Христа і Його Царство, а хто ні. Тобто, по вірі, каже, вашій, нехай станеться вам. Чий ви авторитет берете, коли вірите у Бога? Авторитет пророчих слів Божих і значення їх, чи перекази людські і свої уявлення або сни? Тому ті, котрі дійсно вірять у Бога і вірили, вони показували повну віру і довірність і відважно, сміло проголошували замір Божий і волю Божу серед різних тяжких, прикрих, огнянних обставинах. Тобто, з повним довір'ям підтримувати і уповати, сполягати на цю силу Божу, Духа Його, Слова Його, правил Його, метод Його, законів Його. І активно, каже, рухатись вперед, не дивлячись на ті всі перешкоди, які диявол виставляв, як бачимо від самого початку, від Авеля. Диявол спонукав вбити і знищити того, хто показує вірність до Бога. Чому і вбитий був Каїном Авель? Тому що діла Авеля були правильні, і він показав віру в Бога і довірність до Бога, а Каїна невірні. І так з того часу по цей день релігійні люди, котрі не вірять у Бога по Божому приписанню через пророцтва, не вірять у ту роботу, яку виконує Бог Єгова Ісус Христос, виставляючи правду серед жителів землі. Ті, хто вірять, то вони показують, що відважно, відкрито, сміло проголошують правду. Но зауважайте, ті, котрі не мають віри в Бога, вони будуть охороняти своє ім'я. Там, де сказати треба правду і відстоювати правду, і жити по тій правді, вони будуть відстоювати своє ім'я, своє самолюбне бажання, а не то, що предсказав Бог через свого Сина Ісуса Христа. Тому, як бачимо, що ще в біблійні часи, пишучи пророчий образ, Більший, то есть менший Йозея, а більший Ісус Христос, вже предсказано було, що Він приготовляв свій нарід, щоб вони наслідували землю і Царство Боже так, як було даровано їм від початку властю і силою Творця. Тому ті, котрі дійсно відстоювали правди, котрі приходили від Божого престолу через Сина Божого Ісуса Христа, вони стали наслідниками Ісуса Христа. І цим наслідникам Ісус Христос обітував, що вони, якщо будуть відважно далі йти і атакувати ворога, тобто повідомляти йому правду, повідомляти, який кінець буде всім релігіоністам, і атеїстам, і лукавому нраву, який буде кінець, повідомляти, каже, сміло. Подібно, як це робив Йозея, то йому сказано було: стій твердо, мужньо, мусиш бо поділити між цей нарід цю землю, що я клявся отцям їх наділити в наслідну державу. Так, як сказано Ісуса Навина 1:6. Ось кому наслідувати землю. Наслідують землю ті, котрі вірять, довіряють, сміло проголошують Божий замір, Божу правду серед різних обставин. Як бачимо, весь світ сьогодні схилився на те, щоб іменно виставлено було центральне керівництво демонське, диявольське, іменно цими державами, котрі вибирають собі під керівництвом диявола і його помощника Гога правителя. Тому, завітуючий Божий народ, він отримав обітницю від імені Бога, що він буде у царстві з Ісусом Христом, той народ, котрий покаже віру в Божий замір, у Божі свідчення, Божі обітниці, котрі Він помістив у своєму слові. Тому і сказано є, що Єгова завітував з Ісусом про царство, а Ісус завітував своїм вірним послідовникам, що вони розділять участь з Ним у царстві з ласки Божої, як про це свідкує якраз Луки 22, 29, 30.
Тобто Єгова завітував сину своєму царство, а син завітував своїм вірним апостолам, ученикам своїм, щоб вони, показуючи далі віру у заповіді Божі, в обітниці Божі, були укріплені Його силою і будуть, каже, на престолі, судячи 12 родів Ізраїлевих. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос, коли зібрав вірних в небі, в той час, коли многі ізраїльтяни відійшли від Бога і від них було віднято Царство Боже, то Єгова із них вибрав, у пророчому образі показав, що він вибере з народу язичського народ своє ім'я, і вони будуть моїми свідками. А що тичеться до Ізраїля буквально, то від них віднято Царство Боже, бо вони не показали віру в Ісуса Христа, в Його перший храм Соломонів, другий храм восстановлений, і третій храм збудований на небі, престол Божий, із котрого розпространяється керівництво Боже над Божим народом. Тому всі, котрі не підкорилися цьому керівнику храму, більшому Мойсею, більшому Ісусу Навину, більшому Гідеону, котрі якраз представляли всі на Ісуса Христа, що Він буде царювати і, як зазначено, от, каже, цар буде царствувати по правді, і князя будуть правити по закону. Тобто ті, котрі доказали вірність, ті будуть мати участь одні в небі, хто доказав вірність до Ісуса Христа при Його життю, другі на землі, котрі доказали вірність в біблійні часи, через котрих написано було пророцтво. Отже, все діє в великій гармонії для тих, хто має віру у Боже керівництво, Боже царство, Боже правління, котре подано через Ісуса Христа, через клас церкви 144 тисячі, через класу остатка проголошується на землі. І нині йде вершок оправдання Божого ім'я, що слова Божі правдиві, а всі, хто став невірними, бо, як бачимо, коли Ісус Христос був у першому приході, то його жидівські священники розіпняли, бо Він відкривав ще тоді їхні напрямки. І Єремія проголошував також про те, що буде їм знищення і зруйнований буде Єрусалим.
І коли він це повідомив від імені Бога, тоді його шукали вбити ті ж, що казали, що служать Богу. Но він повторив їм ще раз слова, як зазначено у пророка Єремія, 26 глава, що Господь післав мене сказати у вуха ваші, і справте злі діяння ваші. Ну, як бачимо, як тоді ті ізраїльтяни, жиди, не справили свої поведіння, іменно діла свої не справили так, як Бог сказав, а так, як вони в самолюбних бажаннях побажали. І оскільки тоді вони хотіли зайняти землю замість Ісуса Христа у першому приході, тепер у другому приході, тому показує, що по вірі вашій станеться вам ті, хто вірив в Бога Єгову Ісуса Христа і пророчі образи, які повідомляли про Ісуса Христа і встановлення царства, ті одержать царство. Бо як Єгова наділив своєму синові царювати, так Ісус Христос наділив своєму народу вірному, хто доказує вірність до Божих обітниць, до Божих тих замірів і волі, що виконав свій час Ісус Христос на землі, і Він запросив тих, хто показав віру і вірність, теж бути в царстві разом із Ісусом Христом.